Брату якось помогла сестра, але виявилось, це не гра. Стала свідком вона злочину, і тепер сімейству не до сну. Вітаю в Intelectless. Радий, що завітали, бо я тут вирішив розповісти про книжку, що чекала мене на полиці ще з квітня цього року. Я не дуже люблю томи на більше як триста сторінок, тому відкладав периферала скільки міг. І ось це сталося. Словом, одного разу проста американська дівчина Флінн Фішер погоджується підмінити по роботі свого брата, колишнього морпіха, поки той надиратиме сраку сектантам. Та й треба лише грати бета-версію якоїсь забавки, а саме літати квадрокоптером, ганяючи дрони папараці. На одному з чергувань дівчина стає свідком дивного вбивства. Флінн вважає і без того нечудову гру тепер ще й огидною, а невдовзі дізнається, що то ніяка й не гра була. Вбивство відбулося насправді, щоправда, в майбутньому, років за сімдесят. Але життя сімейства Фішерів тепер під загрозою. На щастя, на допомогу приходять роботодавці, які також хочуть, аби Флінн допомогла віднайти вбивцю. Роман Вільяма Ґібсона «Периферал» англійською вийшов у дві тисячі чотирнадцятому. Це перша частина трилогії «Джекпот». Друга дві тисячі двадцятого року називається «Агентство», є одночасно сиквелом та приквелом до «Перифералу». Третя і заключна частина, яка імовірно матиме назву «Джекпот», ще не видана, а можливо і не дописана. Тож видавництво Жупанського є наразі єдиним українським видавництвом, яке взялося за незакінчену серію Ґібсона. І я сподіваюся, ми її побачимо таки повністю колись. Моє знайомство з автором почалося років, мабуть, більше як десять тому, може й п'ятнадцять. І це, звичайно, був магнум опус «Нейромант», який українською випустило видавництво трохи пізніше, у дві тисячі сімнадцятому. Потім було «Занулення», а третя книжка «Спалити хром». Так, не Моналіза стрімголов, до неї я так щось і не дійшов. Тобто «Периферал» – це моя четверта зустріч із автором, і вона відрізняється від попередніх щонайменше роком випуску. Це представник не ранніх робіт, а вже однієї із останніх. І не кіберпанк, а посткіберпанк. За відчуттями це мало би доволі сильно відрізнятися, як, скажімо, альбоми Muse дві тисячі першого і дві тисячі вісімнадцятого років, або як Повстали із пекла вісімдесят сьомого і дві тисячі двадцять другого року, або, ну, ну ви зрозуміли. Але коли я відкрив книжку, враження було, наче читаю наступний твір Ґібсона тієї ж епохи, що й «Мурашник». Можливо, справа в тому, що збірку «Спалити хром» і «Периферал» перекладала одна людина Ната Гриценко, і певною мірою це стиль перекладачки.
Або цей роман написав насправді штучний інтелект, навчений на ранніх творах автора. Станом на сьогодні це цілком могло би бути правдою, та роману вже добрий десяток років, тож дещо сумніваюся. Але не сильно. Українське видання свіженьке, дві тисячі двадцять четвертий рік, видавництво Жупанського. Палітурка, суперобкладинка, ну і все таке. До речі, круто, що це не кінообкладинка, як люблять часом ставити. А так периферал в одному стилі зі «Спалити хром» та іншими романами з серії, яких у мене нема. Книжка успішно пережила півроку на полиці, дві відеозйомки та одне прочитання. І ще досі в чудовому стані. Головна річ, яка мені сподобалася у перифералі, це розмір розділів. Їх тут сто двадцять чотири. Тобто із урахуванням обсягу тому в чотириста сторінок, один у середньому на три сторінки. І це класно, бо я люблю почитати перед сном, а кидати посеред розділу дуже не люблю. Половина розділів подається від імені Флінн Фішер, а половина від імені Вілфа Незертона, ну із того майбутнього, де роботодавці. І ці розділи доволі динамічно між собою чергуються. Друге, що, власне, підпункт першого насправді, розділи не від першої особи. Тому, коли розгортаєш книжку за якийсь там період, тобто там дванадцять годин, двадцять три години чи там кілька днів, ти не сильно вилітаєш із сюжету і мозку легше зрозуміти, кого означає я – Флінн там чи Вілфа. Третє – це винаходи майбутнього, а я нагадую, майбутнє там у кожній із часових ліній. Тут є крісло, яке підлаштовується під розміри, картонні автомобілі, маскувальний карако-костюм, а ще когнітивний пакет для периферала, який дає змогу видати себе за експерта у конкретних темах. Я ж собі захотів такого периферала із таким пакетом, щоби видива знімав замість мене. А я би їх монетизував. Айфона купив би. До речі, про перифералів. У контексті роману так називають роботів із більш віддаленого майбутнього, то що за сімдесят років, якими керують персонажі, переважно із не настільки далекого. Можна, звичайно, доколупатися, чому це українська назва саме транслітерація, а не периферійні пристрої, як, скажімо, у рашистському перекладі. Як на мене, периферал звучить щонайменше краще. Та й ви ж не називаєте принтер друкувальником, комп'ютер обчислювальником, а смартфон розумною дзвонилкою. Чи називаєте?
Сказав про хороше, скажу й про погане. Тобто, що мені не сподобалося. Чи бісило. І це, як і в «Спалити хром», московити. Так вони, курва, існують у майбутньому, принаймні один із них. Звуть цього персонажа Лев Зубов. Його заможні та могутні предки емігрували зі сверхдержави ще кілька поколінь тому. І оцей Лев, він хороший московит. Ну, хороший в сенсі позитивний персонаж, і до кінця роману слово «хороший» інших сенсів не отримує. Лев допомагає у вирішенні головного квесту і прям весь такий білий та пухнастий. Що цікаво, в автопарку Зубових є ЗІЛ дві тисячі двадцять дев'ятого року і вказано, що це остання серійна модель. До речі, мені було майже сьогодні років, коли я дізнався, що завод ЗІЛ не лише вантажівки випускав, а й бронеавтомобілі, легковушки і всіляке таке різне. Проте автозавод не виробляє машини ще з дві тисячі тринадцятого, що для подій твору уже доволі таки минуле. А станом на дві тисячі двадцять четвертий рік знесено або переобладнано практично всі приміщення на його території. Сам не бачив, але Вікі так каже. Тобто, як на роман дві тисячі чотирнадцятого року і очевидну любов автора до Московії, дивно, що він не прогуглив такий простий факт. Можливо, звичайний американець просто не міг уявити, що в наші часи може закритися такий відомий завод у такій величній державі. Хіба що це якась альтернативна історія, і там він працював і в дві тисячі сотому. Між іншим, використання автомобіля ЗІЛ мене дещо насмішило. Це як іронія над московитами, які люблять свою страну віддалено, проживаючи десь в європейських країнах. Тягнуть туди свої азбуки, матрьошки, самовари, собрання сочинень Толстоєвського та інше сміття. Окрім цього, мою маленьку перфекціоністську частинку вразило те, що у романі кілька разів було два розділи підряд від одного героя. Тобто про Флінн, а потім знову про Флінн. Ну, це не критично, але око вкололо. Загалом периферал мені сподобався. Цікаве поєднання часових проміжків преапокаліпсису та постапокаліпсису, приправлене сатирою, екшн-сценами та такою сякою романтичною лінією. Чекатиму другого тому. У дві тисячі двадцять другому на Амазоні вийшла адаптація у вигляді одноіменного серіалу з Хлоєю Грейс Морец у головній ролі. Я ще не дивився, але по опису це не дослівний переказ першого джерела, а дещо змінена історія. Наразі є перший сезон, він же, між іншим, і останній. Серіал вимушено закрили у дві тисячі двадцять третьому через страйк гільдії сценаристів Америки, а також страйк гільдії кіноакторів та альянсу продюсерів кіно і телебачення. Може й на краще. А то було би як і з другим сезоном видозмінного вуглецю.
Огляд дещо затягнувся, хоча й старався бути максимально лаконічним. Під словом «я» ми розуміємо Robert Menus, це, до речі, був Intelectless. Щиро вдячний тим, хто підтримує проєкт українською гривнею. Для таких цілей є он та вухата баночка. Також закликаю донатити і на Збройні Сили України, завдяки цілодобовій праці яких Україна досі стоїть. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Брату якось помогла сестра, але виявилось, це не гра.
Ти що? Ого!
Стала свідком вона злочину, і тепер сімейству не до сну.
Та ну!
Полювання на них почалось.
Ти що?
Чи поможе геймерам хоч хтось? Як одна звеленька гра змінила так життя.
Хезе!
Корону ти надягни, рахуй від п'ятнадцяти. Світ новий навкруги, ти у грі, чужій грі, чужій грі.